Вітаю, друзі, на каналі Ну а шо ж. Rockstar цього тижня додали новенький мотоцикл Western Powersurge, електромотоцикл, і я його, звісно, придбав та трохи потестив, як він їздить і чи варто його купувати, не дивлячись на те, що він коштує один і шість мільйонів доларів джі ті ей. Powersurge, або ж українською сплеск потужності, так він називається, і, на мою думку, не дарма, як мінімум тому, що він електричний. Я знаю, що багато хто не любить такий транспорт, я маю на увазі електротранспорт, але тим не менш у Powersurge прискорення колосальне, і він дійсно заслуговує таку назву. Давайте подивимось характеристики мотоцикла на сайті Legendary Motorsport і бачимо, що в порівнянні із River вони програють. Але це лише смужки характеристик і вони по суті насправді нічого не значать. Чому не значать? А зараз власне подивимось. І скажу наперед, що цей мотоцикл просто супер класний і найкращий в gta Online. Чому так? Далі дивимось. Дизайн Western Powersurge базується на реальному Harley Davidson Livewire дві тисячі дев'ятнадцятого року. І це помітно неозброєним оком, і це дуже круто, що Rockstar роблять транспорт схожим на реальний. Що ж там по тюнінгу? Давайте будемо пам'ятати, що все ж таки це мотоцикл, а не автомобіль, і на мотоцикл зазвичай тюнінгу набагато менше, ніж на авто. Але тим не менш і на мотоциклі можна багато чого змінити, починаючи із рами, коліс, дзеркал та бензобака і завершуючи сидінням, колесами, дисками і розфарбовкою. Я думаю, той, хто придбає цей мотоцикл, серед списку модифікацій обов'язково знайде щось для себе. Але є один нюанс, який стосується розфарбовки. І на цьому моменті я скажу суб'єктивну свою думку, що із всіх розфарбовок мені жодна не сподобалася. Не знаю чому, але просто така в мене думка, що Rockstar останнім часом якось халатно відноситься до таких моментів, і замість того, щоб, наприклад, взяти і скопіювати або створити зовсім нові і класні розфарбовки, вони беруть і переносять старі, не надто вдалі, як на мене, розфарбовки. Хоча і є певні варіанти, які виглядають непогано. Але я впевнений, що комусь то все одно сподобаються такі розфарбовки, і кожен вибере для себе свою. А тепер перевіримо його швидкість і прискорення, а також порівняємо дані PowerSurge із River. Звісно, ви можете сказати, що навіщо купувати такі мотоцикли, які коштують по півтора мільйони доларів, коли є баті за п'ятнадцять тисяч і характеристиками дуже схожі на ці мотоцикли. Але баті і інші мотоцикли відстають далеко-далеко позаду в порівнянні із PowerSurge. І все ж таки, які цифри видає цей мотоцикл? І тут все доволі неоднозначно. Я поділю дані на дві категорії – звичайна їзда і на задньому колесі. Тому що, як і на інших байках, тут є доволі таки величенька різниця.
Отож не буду затягувати і давайте приступимо вже до самих результатів. Почнемо із звичайної їзди. Розігнавшись з однієї сторони полоси в аеропорту Лос-Сантоса і доїхавши до іншої сторони, ми максимально набрали сто тридцять шість миль на годину. Це дуже велика швидкість G T A Online. На прикладі опресора, опресор їде максимально сто двадцять сім миль на годину, а тут аж сто сорок миль. Це дуже велика цифра. На задньому колесі ж максимальне значення ми змогли досягти лише в кінці, і воно сягало ста шістдесяти чотирьох миль на годину. Звісно, ця цифра не точна, там були коливання, але можемо взяти таку максимальну цифру. Я впевнений, що вона можлива і більша. Але всі ми добре знаємо, що далеко на задньому колесі не заїдеш. І якщо брати до уваги інші навіть спортивні автомобілі, спорткари і суперкари в G T A Online, то цей мотоцикл їде швидше, ніж суперкари. Що ще можна додати до цього? Для прикладу можемо потестувати порівняння із Рівером. Звісно, він тут програє і в прискоренні, і в максимальній швидкості. Приїхавши у звичайному режимі на двох колесах з однієї сторони в іншу сторону по полосі і, звісно, назад проїхавшись на задньому колесі, ми отримали наступні результати. Звісно, це також не точні цифри, тому що на задньому колесі ми набрали максимальну швидкість сто шістдесят миль за годину. Була б довша полоса, можливо, мотоцикл і набрав би і більшу швидкість. Але пам'ятаємо, в принципі, що мало хто їздить на задньому колесі, тільки в якихось окремих моментах, коли потрібно дуже швидко розігнатися, набрати швидкість на по рівній дорозі, власне. І в звичайному режимі River набрав максимально сто вісімнадцять миль на годину. Зазвичай я підводжу якісь підсумки в кінці ролику, а тут я навіть не буду їх робити, тому що ви всі бачили самі на свої очі цифри, і я думаю, кожен зробить для себе свій висновок. Він буде, я думаю, всіх однаковий, ну майже однаковий. Е, і, власне, хочу лише сказати, що цей мотоцикл вартий своїх грошей, а саме одного мільйона шестисот тисяч доларів G T A. І цей мотоцикл вважається одним із кращих мотоциклів, та навіть не тільки мотоциклів, а і взагалі серед транспорту G T A Online. Тому купувати його чи ні, залишається цей вибір за вами. Я лише скажу вам, що я особисто його вам рекомендую, дуже рекомендую вам його придбати. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.